Доброго дня! З вами психолог Natalia Gorbunova, і я пропоную сьогодні заняття для дітей дошкільного віку. Давайте привітаємося, дітки. Розкажіть мені, як вас звуть, як звуть кожного з вас, як ваше прізвище, скільки вам років? Розкажіть мені якомога більше про себе, бо сьогодні ми поговоримо про вас. Хто я такий? Хто я такий? Як ви можете відповісти на ці запитання? Хто я такий? Що я значу? Відповісти. Хто зуміє? Я себе в люстерці бачу. Ну, який же я, який? Як ви розумієте твердження, кожна людина має фізичне тіло? Що це таке фізичне тіло? Як ви гадаєте, з чого складається фізичне тіло? Ну, давайте подивимось на себе і розповімо, з чого складається фізичне тіло людини. Одна у нас є голова, а вуха два і ока два, і скроні дві, і дві щоки, і дві ноги, і дві руки. Коли б було все навпаки, одна нога, одна рука, зате було б два язика, одне б лишень ми й знали, наївшись, розмовляли, так? Скакали б на одній нозі і не було б в нас, не хватало б рук, так? Але б розмовляли, постійно б розмовляли. А тепер я вам пропоную зробити таку вправу «Прислухайся до себе».
Прислухайтесь до свого тіла та дайте мені відповіді на такі запитання. Як ви себе почуваєте? Як ви себе почуваєте добре? Як ваше самопочуття? Як почувається ваше тіло? Нічого не болить, ціле, неушкоджене, все добре. Чи зручно вам сидіти? Вам зручно сидіти? Мені дуже зручно сидіти. Чи не болить у вас голова, зуби, руки, ноги? Я сподіваюся, що ви здорові і у вас нічого не болить. Що треба робити, щоб бути здоровим, сильним, щоб нічого не боліло, як ви думаєте? Я вам підкажу. Займатися спортом, робити зарядку, дихати свіжим повітрям, добре харчуватися, їсти корисну їжу, бути на сонечку, дотримуватися гігієни, тобто дотримуватись своє тіло, держати в чистоті, чистити зубки, вмиватися, мити ручки добре з милом, щоб не було мікробів. Так, одягатися тепло, коли на вулиці холодно, коли жарко, одягатися по погоді, старатися не бути на відкритому сонці, старатися не бути на сквозняках, займатися спортом, бігати, грати, не пити холодного. Так. Я сподіваюся, у кожного з вас є пластилин. І ми з вами зараз будемо скульпторами. Тобто я вам пропоную взяти пластилин і зробити себе з пластилину. Зліпити себе і зробити скульптуру себе. Дуже здорову, гарну, з гарним настроєм. Зробити собі ручки, голову, зробити туловище, ніжки. Поліпити, бути скульптором себе, зробити себе гарного.
Так, а наступну вправу я вам пропоную зробити. Це вправа називається вухо-ніс. Я вам буду говорити вухо або ніс. І ви повторюєте слова та рухи за мною. Вухо, ніс, вухо, вухо, ніс, вухо, ніс, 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 вухо, вухо, ніс, вухо, вухо, ніс. Сподобалась вам гра? Молодці! Кожна людина має розум, і вона у цей час про щось думає. Не буває, коли людина ні про що не думає, вона завжди про щось думає. Вона мріє, розв'язує задачі, вирішує проблеми. І давайте подумаємо, помріємо, прислухаємось до себе і розкажіть мені на цей час, у цю секунду, про що ви подумали? Які у вас є мислі? Про що ви мрієте? Давайте прислухаємось до себе, прислухайтесь до своїх думок. Що ви хочете? Подумайте, про що ви мрієте? Молодці. А тепер я вам пропоную зробити таку вправу. Я відрізняюсь від інших чим? Чим ви відрізняєтесь від інших? Як ви вважаєте, чим ви відрізняєтесь? Чим ви відрізняєтесь зовні? Яке у вас тіло?
Або думками, чим ви відрізняєтесь, про що ви мрієте, про що, може, хтось інший не мріє. Подумайте, які у вас бажання, що ви любите, чим ви відрізняєтесь від інших людей. І розкажіть мені, а я послухаю. Молодці. Дуже приємно. І якщо ви чимось відрізняєтесь, кожна людина відрізняється від іншої. Кожна людина, вона унікальна та індивідуальна. Не буває однакових людей. У кожної людини хоч щось, но є зовсім інше, ніж у іншої людини. Тому ми всі унікальні і не треба себе ні з ким зрівнювати, тому що кожна людина, ви кожен, ви унікальна дитина. А тепер я вам пропоную ще пограти у гру. Крім тіла та розуму, у кожної людини є душа. Як ви гадаєте, що таке душа? Ну, ми з вами вже займались на заняття, да? Ми знаємо, що душа, вона ось тут знаходиться, так? Тут у нас є тепло, ми можемо його туди покласти, зробити там тепло. Ми можемо дати тепло іншій людині, як ми з вами робили. Пам'ятаєте, ми гріли ручки, долоньки, зігрівали, дмухали, зігрівали. І це було тепло нашої душі. Ми це дарували іншим людям, друзям, родичам, всім. Ми дарували тепло нашої душі. І що таке душа? Душа – це наші емоції, це наше почуття. Тобто, коли ви радісний, да? Коли ви радісна дитина, то у вас радісні почуття. Так? Коли ви комусь допомагаєте, то ви добра людина, у вас добрі почуття. Коли ви сміливий, це також в душі. Це також ви смілива людина.
Душа – це те, що людина відчуває, почуття і настрій. Про настрій ви вже знаєте, ми з вами вже багато, у нас було занять про настрій, ми з вами багато про нього говорили, що буває різний настрій, да? Що ми з вами займалися по таким карткам настрою, що буває настрій байдужий, коли нічого не хочеться. І настрій – це те, що в нас в душі. Буває переляканий, коли ми чогось боїмось, нашкодили, так? Коли ви нашкодили і боїтесь, що будуть ругати. Ось такі перелякані. Сумне. Буває сумний настрій, коли нам хочеться гуляти, а на вулиці йде дощик, і мама нам не хоче з нами йти гуляти, так? Буває і таке, але нічого, це все проходить. Спокійний настрій буває ось такий, коли в нас все добре і спокійно. Добродушний настрій, коли ми добрі, коли в нас гарний настрій, добрі, коли ми своє добро готові поділитися з кимось, чимось, да? Там, цукеркою або ще чимось. Задумливий. Задумливий настрій теж буває в нас, коли ми думаємо на заняттях, коли вам задають запитання і ви думаєте, а що ж це може бути? Або на заняттях, розмишляєте. Це задумливий настрій. Радісний – це коли все гарно, нас все влаштовує, нам гарно і добре. Злий настрій, коли ми гніваємось, так? Тому що нам не подобається, що роблять не так, як ми цього хотіли. І в нас із-за цього може бути злий настрій. Здивований, коли ми дивуємось, коли ми чогось не бачили ніколи і здивувались, побачивши, і нам це сподобалося, ми дивуємось. Байдужий, коли нічого не хочеться робити. Але, мабуть, ще коли все одно, все одно.
Так, молодці. Я вам пропоную прислухатись до себе і скажіть, що ви зараз відчуваєте, які емоції, який настрій, чи радісно вам, чи сумно? Який у вас настрій цієї миті? Ми з вами подивились, які бувають настрої. Будь ласка, скажіть мені, який у вас настрій цієї миті. Я сподіваюся, всіх радісний настрій. І я вам пропоную намалювати малюнок «Моя душа». Кожна людина неповторна та унікальна. Кожен з вас не такий, як інші. Він унікальний, як вже це вам казала, і таких, як ви, більше немає. Я вам пропоную взяти аркуш фарби і намалювати свою душу, яка вона у вас є. Можете це зробити пальчиками. Пальчиками вмікніть у фарбу і намалюйте пальчиками, яка у вас душа. І пришліть мені, будь ласка, ваші малюнки на мій Viber або у групу. Мені буде дуже цікаво побачити кожну душу, вашу душу. І я з вами прощаюсь. Ви сьогодні дуже гарні, дуже гарно попрацювали. Сподіваюсь, ми ще з вами зустрінемось. Кожен погляд, кожне слово мають значення. Попрощаємося з вами. До побачення. До нових зустрічей!